Питали за Донфенга 504. Ну, це зараз сижу у Ловолі 504. Донфенги колись привозили, зараз не привозиться, бо, напевно, ціна якість. Старі Донфенги брали. Брали їх із-за того, що там були зовнішні циліндри, які давили вниз. Потім змінився Донфенг, він прийшов в серії G3, без тих циліндрів, кабіна вже була покращена, типу Ловола, там пластик. Вони хотіли, ну, догнати по якості кабіну, як на Ловолі, на завод Донфенг, але їм це не вдалося. Там реально пластик прийшов, ну, дешевий, ну, не такий, як на Ловолі 504-му. І їх просто перестали брати. Стоять два трактора, Донфенг і Ловол в одну ціну, там Донфенг був чуть-чуть дешевше, і брали тільки Ловола. Їх розібрали тільки ті, які там їздили на Донфенгові, 24-ки, 40-ки, і вони хотіли тільки Донфенг, провірений бренд. От ці люди їх розібрали. А якщо стоять два трактора, там Донфенг чи G3 і Lovol 504, то однозначно виберуть Ловола. І тому поки не завозять. Хіба була би ціна дешевша, може, на Донфенги, там хоч на 1000, на 1500 доларів, тоді, може би, можна би було їх привозити і продавати. А насчет масивності, то він не масивний, він такий самий, як і Lovol 504. Там може просто кабіна більш роздута. А так.